Всем привет! З вами я, ребята, Денис Play. І да, ребята, це відео, ребята, не з ігрою, ребята, це просто е, мале відео з розговорчиками, да, ребята. Я вам дещо, ребята, просто е, хочу сказати. Простите, ребята, що нині не було, ребята, відео з ігрою, ребята, бо я ще так думаю, що то, то вже, ребята, пізно. сто відсотків я даю гарантію, що, ребята, завтра буде два відео е, з іграми, да, ребята. Угу. Е, і що, що, і сто відсотків вони завтра будуть е, скоріше, е, а не ввечері примерно, а скоріше десь. Я не скажу, я не буду казати, ребята, які годині, ребята, просто, але завтра, ребята, ну ладно, також быть, вже скажу. М, Перше відео десь буде чотирнадцять нуль нуль, а наступне десь буде сімнадцять нуль нуль. Десь так, ребята. Да, ребята. І що, що, ребята, е, е, той, м, дивіться, ребята, доклад- докладніше е, про цей канал. Вже дві тисячі вісімсот дев'яносто три. Ще чуть-чуть, ребята, і на моєму каналі, ребята, вже буде три тисячі переглядів. Так що, ребята, давайте, ребята, ще чуть-чуть, ребята, і на моєму каналі вже буде, ребята, три тисячі переглядів. І давайте, ребята, щоб в мене ще на моєму каналі ще було десять підписчиків. Да, ребята, я, то, я, я, того, я того дуже сильно хочу, ребята. І що, що, ребята, кстати, да, е, One Level три. Я вам, ребята, казав, ого, дивіться, ребята, ого, дивіться, ребята, вже на, е, набрало, ребята, <clears throat> шістдесят переглядів, ребята, вот это жорстко. Я вам, ребята, казав, двісті переглядів за, ну, з- ну, давайте, ряд- давайте тако, не за неділю, а за п'ять днів. За п'ять днів ваша задача набрати за п'ять днів е, двісті переглядів, да, ребята. Наберется двісті переглядів, ребята, мы будем пр- снова продолжать играть э, One Level три. Если не наберется, ребята, значит не будем. Да, ребята. Эм, і що, ребята, з- завтра сто відсотків буде два відео, так що, ребята, ждите. Я вам казав, перше буде відео чотирнадцять нуль нуль, чотирнадцять нуль нуль, а наступне буде сімнадцять нуль нуль. Все, ребята, давайте на этом все, ребята. Прямо сейчас поставьте лайк, подпишитесь на канал, не забудьте на колокольчик. И, ребята, напишите в комментариях, какие, ребята, хотите, чтобы я еще игры сыграл. Все, ребята, на этом все, ребята. Всем пока!